Роботи для вас немає.
Нові професори нас вчать, що не потрібні знання, а краще зв'язки і хабарі. Цінується не сумлінна праця, а вміння обікрасти і обманути. Їм не потрібні освічені люди. Вони мріють, щоб ми стали стадом рабів. Так далі жити не можна. Їх треба зупинити.
Ми їх зупинимо. Об'єднана опозиція «Батьківщина».